Добрий день, дорогі колеги! Сьогодні хочемо ознайомити вас з нашим підручником для шостого класу. Авторами є Анастасія Онатій, тобто я, і Тарас Ткачук, який, на жаль, не зміг приєднатися до презентації, адже боронить нашу країну від окупанта. Наш підручник укладено відповідно до модельної програми Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Хто працював з нашим підручником для п'ятого класу, знає, що близькою для нас є ідея наскрізної сюжетної лінії. У п'ятому класі ми познайомилися з чотирма п'ятикласниками з різних країн. У шостому класі ми продовжимо цю тему, але детальніше познайомимося вже з їхніми родинами, з батьками і навіть домашніми улюбленцями. Такий підхід дає нам змогу детальніше ознайомитися зі світом професій. Наскрізна лінія підручника «Світ професій». Тексти до багатьох вправ – це епізоди з життя представників таких професій, як маркетолог, дизайнер, блогер, археолог, етнограф, урбаніст, архітектор та навіть ресторатор. Наприклад, зверніть увагу на вправу, подану на екрані. Ми пропонуємо прочитати статтю археолога Лео. Це тато нашої дівчинки із Польщі Агнешки. Це текст про найвідомішу знахідку в Китаї. Текст поєднано з предметною темою числівник. Пропонуємо знайти числівники, виписати в дві колонки і виконати блок завдань. Зверніть увагу, що всі завдання до текстів допомагають тренувати не лише предметні вміння, тобто знання граматики, а й вміння працювати з текстами глибоко і різнорівнево. Це пов'язано з тим, що вся канва підручника забезпечує рівномірну роботу з різними результатами навчання, які затверджені в державному стандарті. Це усна взаємодія, робота з текстами, письмова комунікація та граматичні вміння. Тексти є основним матеріалом, адже вони оточують людину в сучасному світі. Все навколо це тексти, просто різних видів. Тому на сторінках підручника ви знайдете дуже багато оголошень з інтернет-магазинів, квитків на транспорт, електронних листів, обкладинок книжок, анотацій, текстів пісень, цілий корпус медіатекстів. До речі, медіаграмотність вплетена в канву всього підручника і, зокрема, розвитків мовлення. Є багато дописів в соцмережах, графіків, меню, діаграм, розкладів, різних діалогів, інструкцій, рецептів, науково-популярних текстів тощо.
Окремо хочемо звернути увагу на тексти-стимули. Це такі тексти на початку кожної теми. Вони дають змогу пропрацьовувати вивчений раніше матеріал і дуже плавно починати вивчення нового. Наприклад, зверніть увагу на текст-стимул на початку вивчення теми «Прикметник». Ми повторюємо те, що ми знаємо про прикметник, також звертаємося до інформації, вивченої раніше, зокрема з розвитків мовлення, які нерозривно пов'язані з граматичними темами. Треба прочитати текст листа до працівників і працівниць притулку. Після цього потрібно опрацювати частини листа, його структуру, подумати про зміст, зіставити текст із зображеннями і почати пригадувати все, що ви знаєте про прикметники. Звичайно, ми не оминули компетентностей та вмінь, про які всі так багато говорять в контексті нової української школи. Ось завдання, на прикладі якого ми можемо простежити, як компетентності та вміння вплетені в структуру всіх завдань у підручнику. Зверніть увагу, в цьому завданні ми просимо опрацювати подані рекламні тексти. Це тексти про різні технічні винаходи. Хлібопічку, <laughs> робот-пилосос, кавомашину. Потрібно їх прочитати і виконати певні завдання. Як ми працюємо з компетентностями? Такі тексти, їхня тематика дають нам змогу пропрацювати компетентність в галузі природничих наук, зокрема техніка й технології, які визначені в державному стандарті. Також друга компетентність – це інноваційність. Уміння, які ми будемо тренувати, виконуючи такі завдання, дуже різні. Наприклад, це читання з розумінням, тому що ми пропонуємо подумати, що об'єднує всі ці три тексти. Також критичне мислення. Треба подумати, де можна знайти такі тексти, для чого вони потрібні, та проаналізувати заголовки, визначити, в них наведено факти чи судження. Це та сама медійна грамотність, про яку ми згадували раніше. Також ми можемо тренувати висловлення власної думки. Напиши схожий текст про один з пристроїв на вибір – мультиварка, водонагрівач чи посудомийка. Також це тренує творчу діяльність. Зверніть увагу, що ці тексти подано в темі написання складних слів. Я думаю, ви самі здогадалися. Зверніть увагу, що робота з текстами впродовж всього підручника завершується фінальним проєктом, так як і в п'ятому класі. В шостому класі це проєкт про професію. Потрібно порівняти різні тексти, зробити підсумки, подискутувати про ті чи ті професії, зробити певні висновки, взяти участь в обговореннях, заповнити порівняльні таблиці тощо.
Під час написання підручників ми постійно ставили собі запитання, як зробити процес навчання української мови таким, щоб діти полюбили не лише сам предмет, а й виросли справжніми патріотами країни. Як дібрати такий сучасний контент, який буде їм близьким і створить справжнє підґрунтя для майбутніх патріотів? Однозначної відповіді немає, але ми вирішили зосередитися на виборі такого змісту, який буде для них максимально близьким. Тому на сторінках підручниках ви знайдете багато цікавих українських персоналів, як класиків, так і сучасників, зокрема героїв російсько-української війни. Ось ви бачите, наприклад, завдання про Романа Ратушного, українського волонтера і громадського діяча, який загинув у дві тисячі двадцять другому році. Також ми часто звертаємося до творів мистецтва, наприклад, сучасних українських фільмів, картин, аналізуємо тексти пісень, різні літературні твори, сучасні медіатексти. Ось, наприклад, як у цьому завданні пропонуємо проаналізувати постери проєкту «Спадок», який було розміщено в київському метрополітені. Також ми, звичайно, не могли оминути реалії сьогодення і пропонуємо деякі теми, пов'язані з актуальними подіями минулого року. Ось ви бачите завдання на аналіз тексту білборду із висловом Тараса Шевченка, або завдання із зі словом «паляниця», яке стало словом-кодом минулого року. Зокрема, цей текст про відкриття бронзових міні-скульптур проєкту «Шукай». Я думаю, що з наповненням і тематичним різноманіттям все зрозуміло, тому покажемо трішки про теорію і навігацію. У підручнику шостого класу ми так само, як і в п'ятому класі, залучаємо до аналізу теоретичного матеріалу відомих експертів. Уже знайома науково-популярна література Ольги Дубчак, а також коментарі відомих в Україні мовознавців, таких як Катерина Городенська, Іван Вихованець. Ми хочемо показати, що лінгвістика – це дуже цікаве поле, де є різні думки, коментарі і різні експерти. Для кращого запам'ятовування матеріалу пропонуємо різні мнемонічні підказки, як загальновідомі, як от до правила дев'ятки, так і нові авторські, наприклад, правила осликів І А, І О, І У та правило Томеме тощо. Граматичний матеріал у таблицях помаркований кольорами. Такий підхід, на нашу думку, допоможе дітям краще зорієнтуватися візуально. Суть мішаної групи іменників буде зрозумілішою, якщо показати різними кольорами, які закінчення і форми з твердої і з м'якої групи вона запозичує. Так само зрозумілішою може бути ідея поділу іменників на відміни, якщо показати її через три кольори, які позначають, відповідно, три роди – чоловічий, жіночий та середній.
Уже традиційними є позначки, які полегшують навігацію в підручнику: завдання для обговорення, роботи в групах, проєктні завдання, завдання підвищеної складності, завдання з використанням інтернету, медіа, відео, аудіоресурсів, теоретичний матеріал та завдання з ключами. Кожна тема закінчується підсумками та тестами у двох варіантах. Окрім цього, для спрощення роботи вчителя зміст підручника є фактично календарним планом, який можна просто дублювати в журнал, лише додаючи домашні завдання. До слова, ми пропонуємо календарний план до нашого підручника, як і в п'ятому класі, а також календарний план для тих, хто захоче змінити модельну програму. Дякуємо, шановні колеги, що послухали нашу презентацію. Ми будемо щасливі, якщо вам відгукнуться наші ідеї, які ми втілили в підручнику для шостого класу.